Популяризуємо історію України разом з Сільпо та MasterCard. Мережа супермаркетів Сільпо за підтримки компанії MasterCard розпочинає просвітницько-благодійний проєкт «Інсторики». Це яскравий та живий проєкт про історію України, сучасний погляд на діяльність та життєвий шлях двадцяти п'яти видатних історичних постатей. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Команда Сільпо пофантазувала над тим, якби українські діячі жили в наш час, то вони б не відмовилися від можливості поділитися своїми думками у соціальних мережах. Яку інформацію вони б шерили у своїх дописах та сторіс? Як виглядав би щоденний to-do list князя Володимира? Які б інсайти розповів князь Данило в онлайн-клубі «Як заснувати місто з нуля»? Які місця відкрив світу мандрівний філософ Григорій Сковорода у своєму тревел-шоу? Як давав би собі раду Степан Бандера у роботі з хейтерами? Ми впевнені, що знайомі з нашої історії персоналії були б інфлюенсерами, коучами, крієйторами, фрілансерами й іншими трендовими профі. У рамках проєкту Сільпо разом із професійними авторами видавництва «Чорні вівці» Христою Венгринюк, Євгенією Завалій, Максимом Дупешком та у колаборації з досвідченим істориком Кирилом Галушком створили книгу з біографіями двадцяти п'яти відомих українців. У книзі інсторики розповідають про свій життєвий шлях від першої особи, жартують та діляться своїми мотиваціями та настановами для українців наступних поколінь. Вона охоплює хронологічні рамки від князівських часів до сьогодення, від Володимира та Ярослава до Симона Петлюри і Василя Стуса. Ця книга у легкій та доступній формі занурить усіх небайдужих українців та українок у історію рідного краю, нагадає дорослим шкільні роки, а дітям розповість про історичне минуле, але у сучасному викладі. Окрім книги, також створили сашети зі стікерами про кожного з видатних українців та українок. Книгу та наліпки можна буде знайти на полицях та у доставці від Сільпо вже з тридцятого листопада. Одну гривню від продажу кожного сашета Сільпо перерахує до благодійного проєкту «Птахи», організаційний супровід якого здійснює благодійна організація «Благодійний фонд «Відчуй». Кошти будуть витрачені на забезпечення медицини на деокупованих територіях. Партнером проєкту виступила компанія MasterCard. Тож шукайте книгу та стікери у мережі Сільпо та онлайн-магазині. Підписуйтесь на соцмережі інсториків. Лайкайте, коментуйте та свого не цурайтесь!